Як перемогти привидів? О, ні, це людське дівчисько. Отож слухайте мене, дітки, уважненько. Привиди проникають через стіни і завжди можуть потрапити всередину, навіть тоді, коли усе замкнене. Але можна впіймати їх у павуче павутиння. Приготуйте такі пастки по всьому будинку. Ляп, ляп, ляп. Мамо, я застрягло. Коли наближаються привиди, у кімнаті стає дуже холодно, а на шибках з'являється паморозь. Якщо не хочеш стукати зубами від холоду, завари собі гарячого шоколаду. Привиди терпіти не можуть цей запах. У-у-у, фу, фу, що за гидота, фу. Уночі привиди хочуть нас налякати. Для цього вони скриплять дверима, ляскають віконницями і роблять так, щоб тремтіла стеля і тріщала підлога. Не бійся. Відважно візьми ліхтарик і вийди на горище. При одному вигляді людини привиди перелякано тікають. А, людина! Привиди літають у повітрі, але тонуть у воді. Можеш спокійно плюськатись у ванні, навіть якщо вона повна піни. Привиди до неї не наблизяться, бо не переносять воду. Якщо хоч трішки хлюпнеш на них, вони відразу тікають і намагаються висушитись. Привиди у невидимий спосіб можуть переставляти предмети, і тоді губка потрапляє до каструлі, капелюх до холодильника, а стіл стоїть догори ніжками. Якщо група малих привидів перенесе ігри твоєї сестри у іншу кімнату, не дозволь, щоб провину переклали на тебе. Просто скажи, що це не ти. Привиди обожнюють переставляти стрілки годинника і роблять це спеціально, аби дітки спізнилися у школу. І ще їм вдається зробити так, що деякі предмети зникають назавжди. Ніколи більше не можна їх знайти, не варто навіть і намагатися. Тож якщо ти загубиш рюкзак, Не виконаєш домашнє завдання і дістанеш як кару додаткове завдання, знаєш що? А хай за тебе домашку тепер роблять привиди. Не буду спізнюватися до школи, не буду спізнюватися до школи, не буду спізнюватися до школи. Ех. Привиди не відображаються у дзеркалі, тому коли ти розчесуєшся, вони користуються з тієї нагоди і плутають твоє волосся. Обернися зненацька і подуй на них феном. Привиди можуть витирати літери і картинки з книжок, залишаючи білі чисті сторінки. Але вони не можуть витерти гелеве чорнило. Тож, щоб убезпечити свої книжки, підправ усі слова і картинки червоним фломастером або ручкою. Часами привиди тягають за собою важку металеву кулю на важкому металевому ланцюгу. Запропонуй їм пограти у футбол, і тоді вони не зможуть забити жодного гола і страшенно засмутяться. Пау-пау-пау.
Команда привидів програла команді людей з рахунком тринадцять нуль. Привітаємо команду людей.
Ні. Ну от, ми ж казали, вони засмутяться. Привиди обожнюють усюди ходити за нами хвостиком, але терпіти не можуть, коли хтось переплутає їх із носовичком і витре об них носа. Привиди котів можуть мурчати у тебе в ногах. Мрр, мрр. А привиди собак можуть класти свого писка біля твоєї долоні, а привиди хом'яків можуть погризти твою подушку. Та усі ці привиди і привиденята хочуть бути біля тебе близенько, і тому у тебе у власному ліжку уже немає місця для себе. Знаєш, що треба зробити? Потруси міцненько своєю ковдрою, і тоді їм видасться, що на них напав привид вовка. Але у боротьбі з привидами важливо не перегинати палку, адже якщо ти проженеш усіх-усіх привидів, то можеш пожаліти про це, тому що привиди заберуть з собою сни і таємниці, і вже ніхто не прийде до тебе посеред ночі, аби е, полоскотать твої п'ятки. У-у-у.